Кажуть, що справжня зрада – це не коли тебе обманули. Справжня зрада – коли руйнують твоє відчуття безпеки. Коли той, кому ти довіряла все, від дрібниць до серця, обертає твою любов проти тебе. Я звала її Наталя, ми дружили 20 років. І його, Олег, мого чоловіка, ми прожили разом 11. А потім одного ранку серед буднів і звичного шуму міста я зрозуміла, що мій дім уже не дім. Ми з Наталею були нерозлучні ще зі школи. Разом здавали іспити, разом плакали через перше кохання, разом мріяли про своїх ідеальних чоловіків. Коли я виходила заміж, вона була моєю дружкою. Тоді вона сказала фразу, яку я запам'ятала назавжди. «Ти щаслива, і це головне». Вона справді була для мене як сестра. Після пологів саме вона сиділа біля мого ліжка, коли я не могла підвестись. Вона тримала на руках мою доньку, поки я відходила від операції. Ми ділились усім – рецептами, страхами, планами. А потім у все це прийшов Олег з його спокійною усмішкою, лагідними руками і впевненістю, що ніби гріла. Мені здавалося, що життя нарешті стало тихим, рівним і добрим. Почалося все з дрібниць. Олег став більше часу проводити на роботі. Він часто казав: «У мене проект, клієнти, звіти, не чекай на вечерю». Я вірила, бо він ніколи не давав приводу не довіряти. Але десь у середині щось тривожно стискалось. Це була не ревність, це була інтуїція, тиха, жіноча, та, яку ми часто зраджуємо першими. Одного вечора я помітила, як його телефон мигнув повідомленням. Нат. Моє серце стиснулось. Наталя? Я взяла телефон, коли він був у душі. Дякую за вчора, було добре поговорити. Без смайлів, без пояснень, але слова пахли не дружбою. Я стояла з тим телефоном у руках і відчувала, як реальність повільно розсипається. Наступного дня я запросила Наталю на каву. Вона прийшла усміхнена, як завжди, гарно вбрана, доглянута. «Ти така втомлена», – сказала вона. «Може, відпочинь трохи? Я можу допомогти тобі з донькою». Я дивилася на неї і намагалася зрозуміти, чи справді бачу те, що бачу. Її очі не витримували мого погляду. І тоді я запитала просто: «Ти спиш з моїм чоловіком?» Вона завмерла. Чашка в її руках ледь не впала. Пауза, довга, як грім перед бурею. «Це випадково», – прошепотіла вона. «Все якось само». Мене охопив холод. Це слово «само» звучало як виправдання усіх зрад на світі. Само сталося, само вийшло, само почалося. Ні, нічого не буває само.
Олег повернувся ввечері, я чекала. Коли він переступив поріг, я спокійно сказала: "Я знаю". Він не питав, що саме. Він просто сів на стілець і опустив голову. "Пробач", тихо сказав, "це сталося". Я посміхнулась. Така іронія. Вони навіть зраду пояснили однаково. "Сталося?" – повторила я. "Це як дощ чи землетрус, без твоєї участі". Він мовчав, і в тому мовчанні я почула більше, ніж у будь-яких словах. Я не кричала, не плакала, бо біль уже був за межею сліз. Ті перші тижні після правди – це було пекло. Мозок постійно прокручував деталі, де, коли, як. Це називається обсесивна фаза болю, коли розум намагається знайти логіку у тому, що нелогічне. Я не могла спати, не могла їсти. Пам'ятаю, як уночі сиділа на кухні, обійняла чашку чаю і думала, що зі мною не так, чому я не помітила. Це типовий механізм звинувачення себе. Коли тебе зраджують, ти шукаєш причину в собі, бо так легше, ніж прийняти, що людина, якій ти довіряла, зробила це свідомо. Але потім прийшло інше усвідомлення. Я не винна. Їхній вибір не скасовує моєї цінності. Це було як перший ковток повітря після довгого занурення. Я подивилася у дзеркало. Переді мною стояла жінка з темними колами під очима, розтріпаним волоссям і тремтячими руками. Я майже не впізнавала себе. І тоді я взяла аркуш паперу і написала: «Я не зрада, я не помилка, я людина, яка заслуговує на любов, чесність і повагу». Кожного ранку я перечитувала ці рядки, бо треба було заново навчитись вірити не комусь, а собі. Минуло 3 місяці. Олег пішов до неї. А я залишилась у квартирі з донькою і тишею, що різала вуха. Спершу тиша лякала, а потім я навчилась слухати її. Вона стала моїм другом. У ній я почала чути себе, свої справжні думки, свої справжні бажання. Я записалася на йогу, потім на курси арт-терапії. І вперше за довгий час відчула, що живу не для когось, а для себе. Це був початок мого психологічного зцілення. Воно не про забуття, воно про прийняття. Через рік я побачила їх випадково на ринку. Вони стояли разом, тримались за руки. Їхній вигляд був нещасливим. І я зрозуміла, вони теж платять ціну. Наталя зустріла мій погляд, і я побачила в її очах не тріумф, а сором. Я просто усміхнулась, без гніву, без бажання помсти. Бо найсильніша помста – це спокій. Вона відвернулась, а я пішла далі.
Через 2 роки я закохалась знову. Не одразу, не стрімко. Він був спокійним, уважним і не вимагав довіри, просто чекав, поки я сама її дам. І я дала, повільно, обережно, бо зрозуміла, довіра не подарунок іншому, а прояв любові до себе. Ти довіряєш, бо не хочеш жити в страху. І навіть якщо тебе зрадять, ти виживеш, бо вже знаєш, що можеш стояти сама. Тепер, коли я думаю про минуле, я не відчуваю ненависті. Бо зрада – це грім, вона руйнує все, що ти знала. Але потім приходить тиша, і саме в ній ти починаєш чути істину. Ти не втратила себе, ти просто нарешті зустріла ту, ким є насправді. Я часто повторюю це жінкам, які проходять через те саме. Ти не слабка, ти просто любила чесно, і це твоя сила. А як ви думаєте, чи можна пробачити зраду, якщо вона стала шляхом до себе? Пишіть у коментарях.